Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Продовжуємо розвиватись, намагатись поселенці тут іде, блін, знову ж, якщо б я з самого початку грав нормально. Якщо б. Ось тут місто буде дуже хорошим, дуже хорошим. Ех, о, торговець. Так, я в Вроцлав відправив. Бідгощ. Де тут? Е? Ось так, щоб дорога була. Я хочу, щоб в мене між містами усіма була дорога. Ну, це, це нормальний запит. Так, про відпочинь, працівник. Але можна ще дві шахти в селітрах побудувати. І тоді при бажанні я можу робити велике виробництво. Так, Краків. Ти зробив латників? Чи є ж сенс мастака робити? Типу, поки він сюди дійде, в ньому просто нема сенсу. Хоча там дорога скоро буде. Не знаю, подивимось. Хоча тут також поселенець йде дорогою, і щось це йому не дуже допомагає. Університет або торговицю. Ось тут плюс два буде монетки. І плюс додатковий торгівельний шлях. А давай торговиця. Саме тут? Так. Ти ж у нас. Дивись, табу, тобі, тобі, тобі. Або торговицю. М-м. По гавань, якщо я куплю додаткову клітинку. Наприклад, ось цю і ось цю. Гавань же не обов'язково прям. Так, не обов'язково прям впритик до міста. Тут плюс один було б, і тут плюс один. Але в тебе... А, так, зараз, зачекайте, давайте по технологіям подивимось. Торгівельний район якось побільше саме грошей дає, до речі. І тут в тебе нема морських клітинок толком. Тут тільки заради китів і ось цієї морської клітинки будувати гавань. В майбутньому можливо, не зараз. А в ідеалі тобі взагалі промзону побудувати. Побудувати її тут замість лісів. Бо тут що ще амбер буде. Ось ти. За двадцять п'ять кроків будеш промзону будувати. Нехай. Так, все. О, о, латників створив. Непогано. Стійте, захищайте мене. Працівник. Мастак. Де твої люди працюють? Ну, я б витратив всі і купив амбер би. Хоча що тут, що ти, щоб я звідси отримав? Нічого прям багатого. Так, все, ти тоді відпочивай. Ти, працівник, також відпочивай. Бо при бажанні можна було б користуватись селітрою. Так, ти стій тут, бо ось ось з'явиться тут ця клітинка додасться. Блін, проблема в цій грі, що те, що ти довго думаєш, крок довго йде. Ну, скоріше, ти просто багато часу на один крок витрачаєш. Не було б підключень світла. Я просто б сидів і грав в цю гру. Зараз я встигаю тільки для запису грати. І то ледве встигаю все суміщати, і розробку гри, і, і, і все інше. Слухай, те, а верф може дати непогані бонуси. Але тобі також промисловості дуже не вистачає тої промзону.
Не сильно важливо де. Але промзону. Наприклад, ось тут. Чи ні, насправді так кажуть, що ось тут промзона. Ну так, плюс один від кар'єри буде. Воно просто не показує завчасно, що воно буде давати плюс один. А, так промзона буде ось тут потім побудована в тебе. Так само, як правильно я роблю, що тут будую промзону. Я не знаю, від чого в тебе зараз бонус. Але потім через Амбер буде бонус. Е, будуй собі верф, вона виробництво дасть, золото дасть, їжу дасть. Ні. Мастаки, дев'ять кроків мастака будеш будувати. Монумент побудуй собі. Швидше зростати будеш. Зачекай, в тебе сім працівників. І мало клітинок. Тобі точно монумент потрібен. Щоб швидше розширятись. Блін, всього аж дванадцять населення. Аж дванадцять. Чим я зайнятий? О, дякую за посольство. Так, ти. Іди сюди. Колись дійдеш. Данську. Майстерню плюс три виробництва, вже ж майстерню. Всім по майстерні. Це нова державна програма. Всім по майстерні. Блін, в тебе ще бонус від лісопільні буде. Треба було читати, від чого бонуси. Теоретично в тебе також. А це не промзона. О, плюс два золота від рибальського промислу. Ми... Ось це місто буде давати стільки грошей. Знову ж тут в грі треба розвиватись чисто через море. Це просто буде є такі бонуси. Ем. Так, збудувати арсенал, ось це точно я... Ну, банк, давайте банківську справу, тому що я не знаю, коли я гільдію відкрию. Так і ти добудувався. Тобі можна верфь. Плюс одну їжу, плюс чотири продукції, чотири золота. Або майстерню плюс три продукції, але будуєшся за тринадцять кроків. Слухай, ти і верфь, і... Коротше, купа районів, треба всі райони будувати, які є. Але верфь це... Верфь це непоганий район, дуже непоганий. Що ти хочеш одноразово двадцятку? Давай ні, просто одноразова монетка і вільний прохід, та погодитись. Ну, плюс сто переваг від торговець, плюс сто переваг від промзон. По два пункта крамаря щоходу. Е, відчепіться поки що. Запровадити чотири торгівельні маршрути. Ну це буде. Свою релігію на шість міст. Та це не зрозуміло. Так, альянс. Я б такий, щоб альянс зробити з тобою. Декларувати дружбу. Є. Ми не можемо поки що з тобою. Окей. Ой, government. Плюс дві їжі з кожного торгівельного шляху з цього району, з цього міста. На. І відправлю, наприклад, в Варшаву. Не знаю, подивимось. Я ще подумаю. Насправді так кажуть, що в Варшаві зараз з'явиться чотири людини. Так, взагалі-то ти сюди зараз розширишся. І, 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 і. Я не буду чекати. Йдемо. І одразу засновуємо місто. Це прекрасно. Обрати мету. Тобі потрібен мастак. Так ти обрав працювати. Ну, так, за шість днів зростеш. Давай пріоритет на їжі. За шість днів зростай. Мені здається, мастака легше купити, ніж почекати, поки він десь побудується. Придбати.
О, чотириста п'ять. Ні, не легше купити, в нас занадто мало грошей. Буде більше, це місто з Лодзі буде стільки грошей, що ви собі не уявляєте. Ні, я зараз думаю, якщо я з самого початку правильно розвивався, ми були б сильніші за Корею. Дивіться, як вони розіж-, розжирались. Так, ти чекай. В тебе мастака за дев'ять кроків. Промзона. Дивіться, промзона. Ось тут буде. Промзона точно буде ось тут. Зачекай, промзона, в тебе має бути плюс від лісопильні. Так ось тут лісопильня, чому від неї нема плюсу? І в будь-якому випадку тут буде два кар'єри, і тут точно плюс буде. Це плюс стратег-, зі стратегічного ресурсу. Потім плюс через те, що шахта. Так, зачекайте. Ну так, плюс від шахти один, від стратегії. По ітогу тут два плюси буде. І теоретично тут ще лісопільня може бути. Чи буде це так працювати, чи ні? І плюс від стратегічного ресурсу також від пеняшок. Або просто верф побудувати. Або, або мостаків для лодзі. Будуй собі верф. Плюс дві продукції, плюс чотири золота, плюс одна їжа там. Так в мене три, три посланця є. Поки що нічого не робимо. Поки що. Та чому ви відмовитесь? Не хочу. Не хочу. Торгувати не хочу. Так, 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 відчепіться. Мене, а, мене Познань досягла десяти населення. Перше місто, яке я так зробила. Та відмовитись не хочу. Відчепіться зі своїми торговими угодами. Сюди потрібен мастак. Мені здається, і справді є сенс просто взяти, зробити тут мастака за три кроки і переправити сюди. Так ти, в торгівельний район. Тим більше тут дорога вже є до сюди і потім пішки якось. Мастаки дійдуть. Ще мені потрібен торговець. Ой, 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 пропустив. Треба було тут шахту побудувати. Ну, пропустив. О, ми з радістю приймемо вашу делегацію. Хтось, хтось відправив делегацію. Приємно, напевно. Все. Винахід. Є. Так ти. Побудуй шахту. Зачекайте, в мене максимум, мене так всього по максимуму, я б міг продавати. І воно додає на крок. Воно додає ресурс на кон-, на кожен крок. Так я дурний, напевно, дуже сильно дурний. Ти, ви де працюєте? Всі на їжі, але через тридцять три кроки тільки. Якщо я поставлю ось так в першу чергу на виробництві працювати. Яка різниця через тридцять три через, чи через сто сорок шість кроків зростання? Але зато тепер виробництво в мене більше. Я можу більше розраховувати. На більше розраховувати. І побудую верф. Так, видатна людина. Ні, я знаю, що тут може бути краще, тому зачекаю на кращого флотоводця Варшава. Гавань. Фу-фу, гавань буде великі плюси давати, прям великі. Або тут, або тут. По-перше, тут промзона буде. Ось в цій, в цій провінції буде промзона, яка буде давати. А давайте і почнемо з промзони. Просто ця промзона буде давати... Вона вже дає чотири. Плюс ще тут шахта буде. Чому чотири? Чому не п'ять? А, Ай! Шахти не множаться. Але так, промзону тут. Як тільки ми її добудуємо, це просто буде щось неймовірне. І ти навіть зростаєш до двадцяти. Це прекрасно. Тобто я вас зрозумів. Так, і вибачайте, що я відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що у мене є своя гра, яка називається Симулятор України, яку ви граєте по назві, можна зрозуміти, за Україну. Зі знижкою вона зараз коштує сорок гривень. Або ви можете придбати одразу з комплект з ді ел сі за США за п'ятдесят чотири гривні. Не упустіть цю можливість. Я би був вам дуже вдячний, якщо б ви мене підтримали. Посилання в описі. Так, ну що ж, давайте далі. Лодзь, я хочу Лодзь. А, ай-яй-яй. Тут вже два мешканця. Це хорошо, але... Е, туди гавань. Поки гавані не буде, буде, буде складновато. Якщо я... Да, ви довго будете йти, дуже довго. Так, Варшава. Ти ж розширяєшся на цю клітинку, все. Прекрасно, чекаю. Ну так, промзона не менш важлива, ніж верф буде для Варшави. Так кому? Краків. Можна або суконну майстерню, або університет. І те, і те непогано, насправді так кажучи. Після суконної майстер... майстерні банк можна буде. А, суконна майстерня це ще... Так, я вибачаюсь. Караванник. Нам треба ще як мінімум два караванника. Лодзь, я забув ще одну клітинку купити. Я краще сконцентруюсь на е, збільшенні населення Лодзя. Це не менш важливо за все інше. Індустріалізація прорив, дякую.
I saw a bank twenty banking.
Так, і тепер я можу ще банки будувати. Політику з шістю слотами. Або два... Так, слухайте. Напевно, арсенал. Я не збираюсь в найближчий час будувати арсенал, тому... О! Зачекай. Це університет поряд гори. Так, ти, в тебе не... Університет поряд гори, я не знаю, коли побудую. Чи побудую взагалі. А я хочу сюди. А, знищити ворога мушкетерами. Це не буде. Я хочу просто сюди, тому що побачу вугілля. І фабрику відкрию. Так, все, вперед. Стандартизація чогось та там. Гданськ. Ти молодець. В тебе тепер виробництво швидше буде. Можна тобі банк побудувати, це їжа. Ой, їжа. Золото. Або в тебе нема працівника, але він тобі поки що й не потрібен. Що погано. Так, знаєш що? Караванника. Нам треба двох караванників. Додатково. Краків одного будує, ти будуй другого. Ой, ми тут плаваємо. О, я бачу варварів. Якщо тут варвари... Якщо тут варвари, то це каже про те, що навряд чи тут є хтось з гравців. Якщо я тут побудую місто. А що, якщо я побудую тут місто? Ти ж можеш плавати? Лучник може плавати. Зібрати армію, висадитись сюди і побудувати місто. Ну, я в плані, я бачу, що це можливо. А ну-ка, повертайся додому. Так, відкрите. Ось, є фрегат, який може стріляти.
Який я зможу створити і розібратись з вами. Хм, фе-фе-фе, це цікаво, це дуже цікаво. Це прекрасно. Ну і з Кореєю я буду через фрегати воювати. Іонію, Джонію, Чунчеон. Ось вас вдвох я буду фрегатом бити. Бити в першу чергу, так відчепись. Не, що, почати голосування. На. На. Вовк, не знаю, байдуже. Вони нехай без мене голосують. Я поки що буду фактично збирати. Так, паси, паси тут бонус для прянощів і для заро... зороастрицизму. Нормально. Так, торгівельний шлях в Лодзь. Пускаю з Варшави. Мені потрібна дорога Варшава-Лодзь. А сам ти будуй суконну майстерню, щоб ще один торгівельний шлях був. Тому що я хочу заробляти. Торгівельні шляхи дадуть мені заробляти. Торгівельні шляхи. Мені треба більше грошей, наприклад, щоб я міг спокійно розширяти клітинки. Ти. Теоретично я б міг зараз максимально сильно сконцентруватись на виробництві, придбавши, наприклад, ось цю клітинку, побудувавши тут шахту. І так, і чотири працівника виключно на виробництві. Ну, типу, у нас зараз дуже багато тут виробництва поруч. Тому давайте швидше. Знаєте, було б прикольно, якщо б десь ось тут або ось тут з'явилося ще вугілля. Ось тут нехай вугілля з'явиться, і це взагалі буде так, ну, типу, це дуже круто, це дуже круто було б. Але цього не буде, це я розумію. Так, один з вас закінчив торгівельний шлях. Давай одного перекину в Краків, а інший це новий. Ти... Тебе також перекинути в Краків, тому що у Кракова бонуси з торгівельних шляхів міжнародних, тому я буду з Кракова пускати міжнародні торгівельні шляхи і отримувати з цього додатково гроші. Так, ти. Банк, плюс дев'ять золота. Так. Або Амбер. Так, зачекайте. Мастака будуй. Я куплю Амбер тобі. На Амбері можна побудувати або кар'єр, або шахту, і ще бонус від е, промзони отримати додатково. А вже ж, а вже ж. Так, ти... Ти поки що відпочивай. Вартувати? А ти пливи. Так, почнемо, почнемо з розвитку корів. Тому що для того, щоб отримати повний бонус від моря, треба мати верфь. Без верфі повний бонус від моря не отримати. На жаль, на жаль. Так, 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 дякую. Так, одного з вас пускаю в Варшаву. Запровадити. Іншого. Так, Лодзь же... Так, Лодзь не може, тому що тут туди вже їде. Дивіться. Сеул. Плюс чотири виробництва. А, з Кабулом, якщо запровадити торговий шлях, ми отримуємо ще одного посланця в Кабул. Все, у нас шість. Насправді так кажучи, судячи за все, мені треба в столиці побудувати... Ну так. Мені в столиці дип-квартал треба побудувати. Враховуючи те, що поруч з столицею є пустеля. Столиця в тебе є пустеля. По-перше, обрати вчення. На чотири торгівельні маршрути нарешті запровадив. По-друге, в тебе є. Зачекайте. А, мінімальна потреба десять населення. А, Обмеження по населенню є. Логічно. На гроші. Типу, судячи за все, один район на п'ять населення. Давай гроші. Давай. Або ні. Так, зачекайте. Мені потрібен ще один караванник. Вперед. Все одно всі торгівельні шляхи йдуть з Кракова. Так, Познань, що ти побудував собі? Гавань, ти тільки... Чи ні, що, що ти будував, цікаво? В будь-якому випадку будуй верф, воно тобі допоможе. десять населення, непогано, дуже непогано. І знову ж, коли ти в пустелі, є місце, так. Теократії не хочу. Хочу торгівельну республіку. Або можна тимчасово прийняти теократію. Або монархію. В монархії більше свободи вибору. Давайте так, поки що монархія. Так відчепіться. Чи зачекайте, чи я потім не зможу змінити? Подивимось, так, ти на лояльність перекидаю. Плюс п'ятдесят відсотків під час створення поселенців я не отримаю поселенця. Ось два золота з кожного торгівельного шляху — це прекрасно. Плюс один продукції кожному місту, плюс одна культура, плюс одна наука від міжнаціональних торгівельних шляхів. Тут все, все цікаве, але давайте тоді, якщо прям все цікаво, знижу вартість придбання ділянок. Так, дякую. І бонус для будівництва взяв. Ой, мостак нарешті майже підплив під Лодзь. Лодзь, я ще давно хотів це зробити. Купити тобі цю клітинку і концентруйтесь так на населенні. За сім кроків зростете, але швидше, тому що я ще побудую тут. І розбудую ці клітинки. Так, і, на жаль, як би я не кайфував від цієї гри, але вже час закінчувати на цьому відео. Дякую всім, хто подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!